Всім здоров'я! Субота, тяга жим, бомонд відпочиває, всі чилять, а ми, як завжди, будемо усувати помічені в ході змагань недоліки. двадцять на вісім, розігріваємось, готуємося, щоб потім не розвалитись, як шафа. Поїхали. шістдесят на шість. Плавно, спокійно, поїхали. дев'яносто на п'ять. Вага вже потроху стає відчутнішою. Починаємо згадувати, що ми сюди взагалі прийшли. Поїхали. сто двадцять на три, тіло вже прокидається, вага вже посерйозніше. Контролюємо дихання, контролюємо хват, спинку. Поїхали. Все, робота пішла, сто п'ятдесят на два. Спокійно, рівно працюємо. А це вже справа. сто вісімдесят, п'ять плюс повторень. Перший робочий підхід на сьогодні. Працюємо. сто вісімдесят на чотири плюс, другий робочий підхід. База, яка ламає слабкість і будує результат. Поїхали.
Ну, тільки за великі дуже гроші.
Це мінімум десять тисяч. А потім вже по-любому знову.
Продовжуємо нашу роботу. Жимчик по плану, як завжди. двадцять на десять. Просто розігріваємося, розганяємося. Поїхали. сорок на шість, поступово додаємо. Головне контроль і техніка. Поїхали. п'ятдесят на п'ять. Дихання, стабілізація, все має бути чітко, тому що якщо накосячимо зараз, далі буде тяжче. Все має бути чітко під контролем. Поїхали. сімдесят на чотири, вже маємо відчувати роботу. Грудні, плечі, трицепс. Має все включатись вже повністю, тому що це вже не просто розминка, а основна підготовка. Поїхали. дев'яносто на три. Тут уже не просто рух, тут повний максимальний контроль. І найголовніше, не лініться саме на розігріві, тому що в таких підходах тіло по максимуму готується до основної роботи. Поїхали. сто десять на два. Передробочий підхід. Маємо зробити два повторення. Впевнено, потужно відчути вагу в руках, але щоб це не було максимум. Поїхали.
сто тридцять кілограмів. Завдання чотири плюс повторення. Перший робочий підхід. Без поспіху, максимальний контроль, пауза і дихання. Поїхали. сто тридцять кілограмів, другий підхід, чотири плюс повторення. Фокус, пауза, контроль, не забуваємо, працюємо. І ні грама халтури. сто тридцять чотири плюс. Третій підхід. Заключний на сьогодні. Працюємо. Ну що ж, з жимом закінчили. Звичайно, що після змагань ніякої великої ваги не було. Середнє легке навантаження, щоб привести організм більше до тонусу. Так як, знову ж таки, тиждень був не тяжкий для відновлення, так, то плечі зробимо зразу сьогодні, щоб вже не відкладати на завтра. Також в легкому стилі попрацюємо, трішки качнемо, більше для настрою. Поїхали. Отже, продовжуємо. Трішки попрацюємо з плечами. Стартуємо з жиму Арнольда. Завдання чотири підходи, п'ятнадцять-дванадцять повторень. Знову ж таки, тут не просто витискаємо так вагу, а маємо відчувати її від самого початку до завершення. Маємо орієнтуватися на вагу, а саме на памп. Поїхали. Другою вправою на сьогодні буде протяжка штанги до підборіддя. І тягнемо її до підборіддя за рахунок відведення ліктів, а не кисті. Ця вправа на середній пучок дельти, тобто та, яка дає нам нашу ширину. Працюємо.
Жим штанги стоячи, чотири підходи по дванадцять повторень. Базова вправа, яка дає максимум об'єму і потужності плечам. Не халтуримо, намагаємося зробити як мога частіше. Поїхали. Підйоми рук перед собою на прямих руках з нижнього блоку. чотири підходи, п'ятнадцять-дванадцять повторень. Тяга з верхнього блоку до обличчя, чотири підходи, п'ятнадцять-дванадцять повторень, задня дельта. Але крім задачі покачати, це одна з найкращих вправ саме для здорових плечей. Поїхали. Ну і на фінал махи з гантелями стоячи через сторони, чотири підходи по двадцять повторень. Не про вагу, а саме памп. Поїхали. Тяга, жим, плечі відпрацьовані, без понтів, просто стабільна, чесна робота. Хто тримає темп, той обов'язково буде рости. І всі решта будуть просто відсіюватись. До зустрічі на присіді.